Справа в тому, що у нас не побудована ще культура спілкування між владою і опозицією. До прикладу, взяти виборчий процес, як зараз формуються кандидати. Практично нічого не помінялося за часів Януковича і за часів Порошенка. Тобто, як використовувався адмінресурс, тобто вибирали лідерів громадської думки, вибирали кращих з кращих, ставили, тоді була це Партія регіонів, зараз це БПП, тобто вибираються люди, які мають набрати голоси, мають сформувати громадську думку під провладну партію, а іншим, що дуже важливо, забороняють взагалі брати участь у виборах. Якщо ти не попав у БПП, то ти маєш бути вдома, відсидітися і не брати участі в цих процесах. І якраз оті всі речі, невміння працювати влади з опозицією, недопуск людей до чіткої опозиційної роботи, взагалі такого роду обмеження демократії, обмеження прав людини, вони ведуть до того, що ця енергія як пружина стискається і, безумовно, буде віддача. Питання, коли ця віддача буде.